Там, де звичайний дрон F P V по визначенню курить з керованістю з причин відстані та купи бетонних перешкод, працює народне оптоволокно збірки інженерів птахів Мадяра. Працює на глибині двадцять кілометрів у суцільному бетонному куполі. І знаєте що? Знаходить ось таке.
Танки зліва.
Да, танчик. Це ББМка. Ахуй, скільки тут всього, блядь.
Одна Б М П. Друга Б М П.
Якийсь Ахмат, блядь.
Ще давай цю хуйню їбану.
Давай, може, вона загориться, все остальное.
Давай. Через вагон чи в кабіну?
Давай.
Не, в кабіну сюди.
Добре.
Блядь, а?
Клас.
Ну, дякую. Получи! Пацаны, блядь!
Ха-ха-ха! Єбать, пла... А цих сусідів відігнали, бачиш?
Ебать! Да!
Відігнали. А ну-ка тут в бочину пролізеш?
Что я?
А тепер увага! Пілоти Кліматим б'ють дуплетом у дві Б М П одночасово з двох різних сторін того схорону.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Е, блядь!
Ахуєнчик результат! Залетіли оптоволокном у стилі розвідка боєм, знайшли відразу чотири броні, одну запалили, хробаки другу ББМ-ку встигли вигнати, тому третю і четверту Б М П вирішили бити одночасово і тим, що було під руками, звичайними неоптоволоконними F десять. Трійнічок у моменті та удар дуплетом. Красунчики! Честь, козаки Клімчика!